У 31-шу річницю незалежності запитали у хмельничан, якою вони бачать нашу країну у майбутньому, про що мріють та що зроблять після перемоги.
Вільною і незалежною, таке як вона є зараз. Що країна наша і так розвинена, а далі буде ще більше розвиватися, бо ж ми в неї є.
Поїдете до якихось міст наших українських?
Дуже хочеться до Харкова.
Україну після перемоги, вона буде як нова європейська країна. Сюди прийдуть нові європейські інвестиції, європейські реформи, дороги, зарплати.
А що мрієте зробити після перемоги?
Після перемоги обов'язково зберу всю компанію. Я сам з Чернігівської області, пережили ми блокаду, під окупацією не були. Зберу всіх своїх друзів і будемо святкувати тиждень.
Я думаю, що будуть щось будинки будувати вже не такі, як зараз, а щось покраще, таке, як в Європі. Технології якісь прийдуть, напевно, нові. Не знаю. Наверно, краще, чим в Європі, щоб ми були зразком для них, не вони для нас, а ми для них, щоб були зразком. Так, таке бажання своїм внукам я бажаю, звичайно, дітям.
Хотілося бачити, щоб в Україні панувала справедливість, правда, щоб люди жили заможньо, щасливо. Ось, щоб наша молодь, внуки, правнуки мали можливість здобувати гарну освіту, щоб влада турбувалася про людей, щоб вони були нормально забезпечені, не гірше, ніж країни Європи. Ну і злагоди, миру всім і процвітання України, її духовності. Ось це основне.
Дуже вам
На краще. Надіюсь, може, будуть якісь реформи щодо кращого.
Сильний, сильний, веселий. Міра, спокою. Ну, найголовніше міра.
Обновленою, модернізованою, молодою, щасливою,
З великими досягненнями і дуже-дуже перспективною.
перспективною, так.
Ми це надіємося, дуже надіємося і розраховуємо на це.
Розраховуємо.
А про що мрієте після перемоги? Що от хочете відразу зробити?
Вернутися додому.
А ви звідки?
Запорізька область.
Як вам у нас в Хмельницькому?
Дуже чудово.
Дуже, дуже подобається. Ми тут знайшли спокій. Ми тут заспокоїлися. І діти також. Діти заспокоїлися, знайшли себе, знайшли свої інтереси тут. Так що нам дуже сподобалось тут.
Незалежною, квітучою, багатою, дуже щасливою. Ну, щоб економічний розвиток у нас був гарний, щоб ми вистояли, І були сильними і незалежними во всіх галузях.
Так, а про що мрієте після перемоги? Що хочете зробити в першу чергу?
Хочу повернутися додому.
А звідки ви, якщо не секрет?
Донецька область, Слов'янськ.
А давно у нас уже тут ви?
Так.
Як вам Хмельницький?
Дуже подобається. Мої бабушка, прабабушка, вони родом з Хмельниччини. Я повернулася на землю моїх предків.
А таке ще питання, ви чую, так гарно українською розмовляєте. Раніше російською розмовляли, чи якось стараєтеся перейти?
Ну, в биту розмовляла російською, а на роботі працювала в дитячому садочку україномовному, розмовляла українською.